Спортсмени відділення боксу Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 готуються до чемпіонату України. Взяти в ньому участь зможуть юні боксери, які вибороли перемогу на чемпіонаті області, що відбувався кілька днів тому. Богдан Омельяненко представить область на змаганнях серед чоловіків до 22 років.
Це був чемпіонат області до 22 років. Я здобув перемогу і готуюся наразі на чемпіонат України до 22 років.
У школі готують спортсменів та спортсменок з таких видів спорту, як бокс, вільна боротьба, художня гімнастика, кікбоксинг, карате, кульова стрільба та черлідинг. Вихованці відділень є чемпіонами та призерами різноманітних змагань. У цих стінах тренувався відомий український боксер, чемпіон світу, Європи, заслужений майстер спорту Олександр Хижняк.
В цьому залі зараз тренуються у нас 7 чемпіонів Полтавської області. Нещодавно, яку ми провели. І хлопці готуються до чемпіонату України. З нашої школи наш вихованець це є Олександр Хижняк, наш славетний, наша гордість, який завоював ліцензію на Олімпійські ігри.
Ілля Мяленко змагатиметься на чемпіонаті серед молоді.
Перше місце – змагання Полтавської області. Завдання завжди перемога.
У закладі працюють 30 тренерів-викладачів, займаються 562 учні, 4 з яких входять до складу збірних команд України. За 2023 рік двом вихованцям цієї спортивної школи присвоїли звання «Майстер спорту України».
Незважаючи на те, що йде сьогодні повномасштабне вторгнення, ми повинні готувати сильну молодь, сильну націю, не тільки морально, да, а й фізично вони повинні бути міцні духом. Тому у нас є питання щодо ремонту цього приміщення, тому ми будемо робити все, щоб його відновити, зробити ремонт, щоб тут було повноцінне укриття.
Чемпіонати України мають відбутися за призначенням.